Ведучі мости тракторів і автомобілів – це сукупність механізмів, з'єднаних у загальному корпусі, за допомогою яких крутний момент передається від коробки передач до рушія. Крім цього, ведучі мости сприймають зусилля, які діють між рушієм машини і підвіскою. Ведучі мости тракторів сприймають крутний момент від коробки передач або роздавальної коробки і трансформують його і підводять до ведучих коліс або зірочок. Ведучі мости – це об'єднані в єдину систему механізми, які складаються з головної передачі, диференціалу, а в деяких конструкціях і кінцевої передачі. Основними механізмами ведучого моста є головна передача, диференціал і півосі. Ведучого моста трактора головна передача, диференціал, кінцеві передачі. У гусеничних тракторів на місці диференціала знаходиться механізм повороту. У деяких тракторів у корпусі заднього моста розміщена коробка передач. Головна передача знижує частоту обертання обертального руху, підвищує крутний момент, а також змінює напрям передачі крутного моменту з повздовжнього на поперечний. Диференціал забезпечує обертання ведучих коліс з різними кутовими швидкостями, що важливо під час руху по криволінійній траєкторії і нерівній поверхні, а також розділяє підведений до нього крутний момент між правим і лівими колесами. Кінцева передача застосовується в тракторах і призначена для зниження частоти обертання, підвищення крутного моменту ведучих коліс. Іноді ці передачі використовуються для зміни шляхового просвіту просапного трактора. Мости виконують функції осей, на які встановлюються колеса. Залежно від схеми трансмісії, мости можуть бути ведучими і веденими, керованими і підтримувальними. На автомобілях чаще встановлюють два або три мости. Якщо автомобіль має два мости, то за ведучий зазвичай править задній міст, рідше передній. У двовісних автомобілів підвищеної прохідності обидва мости ведучі. Якщо на автомобілі три мости, ведучими є два задніх мости або всі три. Найпростішу конструкцію має задній ведучий міст автомобілів із колісною формулою чотири два.
Механізми переднього ведучого моста відрізняються від механізмів заднього ведучого моста складнішим приводом до коліс. На вантажних автомобілях півосі до кожного колеса розробляють розрізними і єднають одним карданним шарніром однакових кутових швидкостей. На передньоосьових легкових автомобілях піввісь з'єднується з колесом і диференціалом двома кульковими шарнірами. Головну передачу і диференціал у передньому і задньому ведучих мостах виконують однаковими. Диференціал заднього моста тракторів М Т З вісімдесят складається з корпуса, хрестовини, сателітів, піввісових шестерень. Хрестовина закріплена між корпусом і кришкою. Отвори під цапфи хрестовини і болти, якими стягується корпус і кришка, виготовляють при одночасній обробці кришки і корпуса. Ці деталі маркують, розкомплектувати їх забороняється, а при складанні диференціала необхідно, щоб номери на з'єднувальних деталях співпадали. Під час роботи трактора необхідно стежити, щоб на ведучих мостах не виникали сторонні шуми, періодично перевіряти температуру корпусів і слідкувати, щоб не було підтікання масла. При наявності такого дефекту потрібно підтягнути кріплення кришок і фланців, замінити непридатні прокладки із сальниками. При щоденному технічному обслуговуванні перевіряють зовнішнє кріплення ведучих мостів. Під час Т один перевіряють рівень масла в картерах і, якщо необхідно, доливають. Роблять це все раніше, ніж тридцять хвилин після зупинки трактора. При підвищеній витраті масла промивають сапун, підтягують кріплення кришок і фланців, замінюють сальники. Через дві тисячі мотогодин замінюють масло в картерах, відпрацьоване трансмісійне масло зливають одразу ж після зупинки трактора. Потім наливають в картер дизельне паливо і промивають деталі. При русі трактора вперед і назад протягом п'яти-семи хвилин змивають рідину, очищають магніти пробок, встановлюють їх на місце і заливають в картер свіже масло до нормального рівня. У строки, встановлені заводом-виготовником, перевіряють регулювання конічних роликів і підшипників, а також зчеплення конічних шестерень. Якщо з ладу виходить одна із шестерень головної передачі, міняють обидві шестерні. Встановлювати різні шестерні категорично заборонено.